Настає холодна пора. У цей час традиційно збільшується кількість пожеж у житлових будинках. Торік за цей період у Луцькому районі було 52 пожежі через необережне поводження із пічним опаленням. 12 загорянь сталося через порушення правил пожежної безпеки і 40 пожеж через неправильне розташування печей.
Це пролягання комину впритул до дерев'яного перекриття, тобто немає протипожежної розділки, це залишання без догляду, тобто самої печі, коли вона горить. А також застерігаємо, що на ніч, у нічний період не потрібно залишати дрова у печі, які горять, тобто зачекати, доки все догорить, після того тільки йти відпочивати і так далі, тобто не залишати його без догляду. Через те, що чадний газ виділяється саме під час тління. Коли люди засинають, дрова тліють в печі та виділяється чадний газ через, наприклад, якісь щілини, де не помітили їх люди, або ще щось, і стається отруєння, тобто люди можуть внаслідок цього загинути.
Пожежники нагадують основні правила безпеки під час користування пічним опаленням.
Збирають там газети, ще щось там повно того всього. Лахміття не потрібно, те, що не можуть викинути. Пічне опалення потрібно перевірити перед його використанням, почистити димохід, перевірити наявність тріщин на самих печах, а також зробити обслуговування пічного отвору та самих дверок, які зачиняються, тобто щоб все щільно прилягало. Під час опалювального сезону забороняється при використанні пічного опалення складання різних горючих матеріалів поряд із пічкою. Також перед пічним отвором повинен бути металевий лист розміром 50 на 30 см для того, щоб якщо випадають жарини із пічного отвору, не сталася пожежа. Тобто забороняється біля пічного отвору стелити коври або накладати дерев'яні якісь дрова або ще щось.